Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі Розмов про парфуми. А коли їх багато, то то вже Perfumomania. Що ж, сьогоднішнє відео це про такі парфумерні перлинки із різноманітних брендів. Це парфуми, які пахнуть дорожче, чим коштують. Більшість із них, до речі, із такого середнього цінового сегменту, навіть і бюджетні є. Тому, сподіваюсь, це відео буде для вас корисне і дасть вам якусь ідею для поповнення вашого парфумерного гардеробу. І розпочнемо ми це відео якраз з парфуму, який надихнув мене на створення такої підбірки, тому що попався він на очі в моїй парфумерній шафі. Я така подумала, ну, це насправді класний парфум, і він пахне дорожче, чим коштує. Це парфум від Naomi Campbell. Він створений в 1999 році, і він досі актуально звучить. І його створила Урсула Вандель. Це такий солодко-кокосовий, ванільний, пряно-деревний парфум і має величезну піраміду компонентів. В верхніх нотах тут кокос, персик, аніс, червоний перець, магнолія, цвіт апельсина, мандарин і бергамот. В середніх нотах геліотроп, квіти туберози, троянди, жасмин, конвалія. І в базі ваніль, карамель, боби тонка, сандал, бензоїн, мускус, амбра, опонакс і кедр. Ну так, вражаюче по піраміді. Ну, хоча стартує він якраз кокосом і персиком, ну, це не все, на що він здатен. Далі є така солодка свіжість магнолії, вершковість туберози, потім злегка запудрюється і переходить в запах доглядової якісної косметики. Це такий дуже приємний, солодко-ванільний, сандаловий парфум. Ну, от він такий делікатний і зовсім не хижий. І з Naomi Campbell, до речі, зовсім не асоціюється. Чим складніший аромат, тим суперечливіші відгуки на нього. Чи то, може, інші користувачі щось інше там йому флакон налили, я не знаю. Для мене це така бюджетна перлина, і до того ж це ні на що не схоже. Дуже якісний парфум, він такий теплий, злегка пудровий, Рекомендую до знайомства. Ну і наступна перлинка-любимка – це Rochas Byzance. Це перевидання класичного Byzance 1987 року. І цей парфум вийшов у 2019 році. Це такий східно-квітковий деревний парфум. В верхніх нотах тут груша, бергамот, неролі, в середніх геліотроп, фрезія і троянда, і в базових ваніль, деревина і мускус. Ну, це прекрасний парфум і один з моїх найулюбленіших. Його порівнюють ще з Lalique Le Parfum, але особисто я ніякої схожості не бачу. Можливо, з моїм флаконом Lalique щось трапилося, ну, він досить так потемнів. Але, ну, для мене він ні про що, той парфум. От не знаю, він абсолютно мене не чіпляє. Цей же парфум, він такий теплий, зовсім-зовсім злегка пряний. І, до речі, в ньому немає нічого от такого типово східного. Це парфум про красиву таку пудровість з геліотропом, ваніль, та з такою легкою кислинкою бергамоту. І неролі тут зовсім не відчуваються, оцю мильності в цих неролі немає. Парфум всесезонний і такий дуже політкоректний. Я думаю, що це можна віднести до тих парфумів, які сподобаються, можливо, майже всім. Рекомендую для знайомства. Ну і наступним буде Orissima від Теда Лапіду. Це парфум 2016 року і парфумеркою є Олександра Моне. Це шипрово-квітковий парфум. В верхніх нотах тут персик, грейпфрут, бамбуковий лист, в середніх іріс, апельсиновий цвіт і піон. А в базі тут карамель, пачулі і мускус. І от саме оце цікаве поєднання солодких нот з пачулі мене зацікавило. І пачулі тут дають, до речі, такий сильний старт. Але оця солодкість інших компонентів не дає їм провалитися в той холодний погріб. Різкуватий старт, так, але потім пом'якшується і відчувається ота карамель, і персик стає трішки схожим на Gucci Rush, але особисто мені в Orissima подобається більше звучання, чим Gucci Rush. Квіти якось виокремити, ну, не можу. Вони просто дають таку легку, приємну флоральність. Але, знову ж таки, все це відчуваєш тільки як вгамуються пачулі. Я ж кажу, що старт тут такий досить потужненький. Але коли це все пом'якшується, парфум стає дуже приємний. І за свої гроші це прям топ. Наступним це Wow with Joop.
Це парфум 2018 року від парфумерного генія Фабріса Пелеріна. Це трояндово-деревний аромат. Тут в верхніх нотах троянда, малина, ревінь, в середніх троянда, піон і в базі пачулі, мускус і синтетична молекула цеталокс, що відтворює ноту китової сірої амбри. В мене це пахне, от для мене це пахне чорним солодким чаєм з трояндою. На Gucci Guilty це не схоже. Тут особисто для мене немає ніякої кислинки, і ревіня я теж тут не помітила. Ну і пачулі тут дуже такі делікатні, далеко сховані. Це троянда не напориста, не монталівська чи агент-провокатор і не болгарська. Ну от я не можу відмахнутися від того солодкого чаю. Він, можна сказати, що це не тільки вечірній аромат, хоча такий ніби темний флакон, по компонентах. Ні, це такий всесезонний, на весь день, некрикливий, в кімнату першим за вас не заходить, тож дратувати оточуючих не буде. Ніби от і компоненти мали б давати якусь схожість з іншими парфумами, але ні. Цей парфум, от він має дійсно свою унікальність і свій характер. Я не можу його от чітко там з якимось іншим порівняти. Ну, досить цікаво, от такі магія парфумів. Познайомтесь, можливо, вам це теж сподобається. Наступний, я думаю, багато хто з вас його знає, цей парфум, це Adam Levine. І це пряно-деревний парфум. Він був створений в 2013 році парфумером Ян Вансьє. Я люблю музику гурту Maroon 5, <laughs> тож рада, що і парфум від їхнього фронтмена мені теж сподобався. В верхніх нотах тут спеції, календула, шафран, цитруси, в середніх сандал, жасмин, трояндові пелюстки, в базових нотах ваніль і бензоїн. Це такий приємний, теплопряний парфум, який от точно пахне дорожче, чим коштує. Ну, це отой напрямок Серж Лютена, Тома Форда і тому подібних спецій ванільних ароматів. Тож, хто хоче зекономити і отримати красивезний парфум, то рекомендую звернути увагу на цей парфум. Здавалося б, від селебриті, ну, реально він дуже якісно зроблений. І я люблю спецієві аромати, в мене їх багато. І цей займає своє місце на моїх парфумерних поличках. Рекомендую. Наступний це вже така арабська перлинка, це Shuhrah від Rasasi, якщо я правильно прочитала.
Це Сіслей за недорого. Але якщо серйозно, то це прям діамант, не тільки перлинка, діамант в арабській парфумерії. Ну, скажу чесно, яку я не дуже люблю, тому що все, що я купувала, мені приходилося або повертати, або продавати. Там завжди такі дуже напористі мускуси, всякі там уди овердоз, ну, не моя історія. Але саме цей парфум коштує кожної потраченої на нього копійки. Це такий шипрово-квітковий аромат, де в верхніх нотах шавлія, лимон, в середніх конвалія, жасмин і ірис, і в базі пачулі, мускус, уд і амбра. Ну, для мене от це вайб Сіслей з деревно тими пачульними фірмовими базами. І такий це прекрасний шипер, гарно скомпонований, де квіти додають жіночності звучанню. Тут немає того відчуття чоловічого одеколону, ні. Ну, я скажу, що все ж таки я не експерт в арабській парфумерії, але коли я читаю відгуки якісь, багато людей одним подобається, інші прям категорично ні. І саме в відгуках люди пишуть, що відрізняються партії. Один і той самий парфум може звучати майже по-різному. І це не залежить від людини, це залежить від партії. От саме цим грішать арабські виробники парфумів. Тому я не знаю, який сюрприз може вам попастися. Говорю за свій флакон. Це, от саме мій флакон, це прекрасний парфум. І це просто якась така розкіш, і я б ніколи не подумала, що десь у шлейфі якось вдихнути, що це арабський парфум. Тож рекомендую, хто любить шипри, хто любить сісли і хоче зекономити, рекомендую звернути увагу саме на цей парфум. Наступний парфум це теж від арабського виробника Afnan, називається Cherry Bouquet. І в моїй колекції десь, мабуть, парфумів 10 від арабських виробників. І це якщо брати там трійка найприємніших, це Shuhrah, оцей Cherry Bouquet, і ще один є із табаком.
Теж красивий парфум. Ну, тому їх я точно можу рекомендувати. І цей парфум — це таке теж моє відкриття. Відносно новинка 2023 року. Хвиля захоплення вишнею. До речі, вона тут одна з найреалістичніших вишень в парфумерії. Так, я сама була здивована. В верхніх нотах тут чорна і червона вишня, вишневий лікер, мигдаль. І це вже такий, ну, це таке класичне поєднання з мигдалем. В середніх нотах тут малина, слива, троянди, жасмин. І в базі ваніль, пачулі, ветивер, кедр, гвоздика. Ну, звичайно, є схожість із герленівськими платячками, бо теж про вишню. Але тут вона от неймовірно реалістична і така піддобрена гвоздикою, пряністю. Ну, і для мене це набагато приємніше, чим лакриця. Лакриця вже так трохи піднабридла в парфумерії, саме таких вечірніх ароматах. І тут оця вишня, вона без диму. Мигдаль такий дає запах отой схожий із вишневою кісточкою, такий його ціанідним називають, по-моєму. Ну, це так, не дуже той бюджетний парфум, але якщо порівнювати з нішевими парфумами цього напрямку, там, типу Lost Cherry, то все точно дорожче. Тож, хто любить вишню, це красивий парфум і досить якісний, і впевнена, що він вам сподобається. Далі це Always Red від Elizabeth Arden. Це парфум 2016 року, є фланкером Always Red 2015 року. Це фруктово-фужерний парфум, який порівнюють із класичним Sì від Giorgio Armani. Ну, Sì я дуже люблю, і він в моїй свідомості працює як такий парфумерний якір 2010-х років. Sì від Armani відносять уже до таких парфумів, з якими порівнюють інші парфуми. І вони вже мають своє таке почесне місце на полиці історії парфумерії. Always Red – це дійсно схожий по звучанню на Sì Armani.
І, до речі, з класичним Red Door ці парфуми не мають нічого спільного, окрім форми флакону. В верхніх нотах тут лист чорної смородини, груша, лимон. В середніх цвіт персика, жасмин, артемізія і конвалія. І в базі ваніль, пачулі, мох і кедр. Це такий кисло-солодкий, гучний аромат, тягучий, з гіркотою цієї артемізії, терпкістю моху. І от якщо ви тестили Сі Армані і вам це сподобалось, то цей парфум вам точно теж сподобається, бо вони дійсно дуже схожі, ви зможете отримати, скажімо так, дешевшу версію Armani Sì. Але для мене, в принципі, він цікавий як самостійний парфум. Він все ж таки, це не можна назвати клоном. Це от, вони схожі по звучанню, але це не клон. Це самостійний парфум зі своїм характером. Рекомендую познайомитись. О, наступний це теж такий дуже-дуже цікавий парфум. Mauboussin Eau de Parfum. Це один з моїх найулюбленіших парфумів, хоча до нього треба знайти підхід. Він однозначно не для всіх. Це мій такий осінній супутник. Випущений він в 2000 році від ювелірного дому Mauboussin. Парфумеркою була Крістін Нежель. Це амброво-деревний, фруктово-пряний парфум. В верхніх нотах тут слива, слива мірабель, мандарин, бергамот, в середніх іланг, персик, жасмин і троянда, а в базі пачулі, бензоїн, амбра, ваніль, сандал і кедр. Для мене це така свіжа слива з кислинкою в більшій мірі, слива навіть копчена, пряна з пачулі. От він, до речі, має таке певне ретро-звучання, але він цим не відштовхує. Пачулі, до речі, можуть дати тут такого трошки погрібця. Ну, окей, готики. Такий він, от такий він дивак, цей парфум. Один день це може бути чорнослив із попільничкою, іншим разом брат Шалімара, а інший день якісь такі готичні пачулі. Це точно не банальщина. Особисто для мене це шедевр із дуже таким норовливим характером. Хто не знайомий, познайомтесь, хоча не обіцяю, що вам це сподобається. Ну і наостанок до цієї підбірочки я внесла ще свій улюблений бюджетний такий цитрусово-деревний любимчик, це Angel Schlesser.
Надіюсь, його ніколи не знімуть з виробництва, бо особисто для мене він звучить краще багатьох набагато дорожчих ароматів цього напрямку. Купувала я його в Україні, там на нього приємніша ціна. І можна потестувати його, якщо не помиляюсь, в Єві. В верхніх нотах тут є ялівець, бергамот, цитрус, апельсиновий цвіт. В середніх деревні ноти, червоний перець, конвалія. В базі шавлія, мускус і кардамон. Зразу скажу, що на Вайті Арден це зовсім не схоже. <laughs> Абсолютно. Не знаю, чому люди пишуть відгуки на це. На Lalique White чоловічий схожий, але Lalique White він більш такий гучний, ну він чоловічий, він гучний, гіркий, терпкий, там полину багато. Цей аромат набагато приємніший. От це парфум жінки з таким сильним характером, вона веде, за нею йдуть. Але, знову ж таки, він без брутальності чи маскулінності. Для мене це такий чистий, хвойний, йому дуже пасує оцей білий флакон. Недаремно він є любимчиком багатьох жінок вже 25 років. Якщо б сказали там, вибрати один аромат цитрусово-хвойного напрямку, то я б відкинула б свої Voyage Hermès, Eau de Merveille, Into You, Calvin Klein, Guess Type 2 чи Wood Dsquared і лишилася б тільки із AngelSchlesser. Тож це такий гарний представник до капсульного парфумерного гардеробу. Рекомендую. Ну що ж, такою була моя десяточка скарбів за притомні гроші. Сподіваюсь, ви взнали щось нове, цікаве для себе, чи просто звернете увагу на якийсь із цих парфумів. Дякую, хто дивився чи хто слухав це відео. До зустрічі в наступних відео. Па-па!